І це є лого університету, і цей університет буде мати дуже велике майбутнє. Літом ми у Львові з паном віце-прем'єр-міністром мали честь дати пуск львівському низькопідлоговому трамваю. Унікальний трамвай, він нічим не поступається аналогам Сіменса чи Бомбардьє, він дешевший в 2 рази, він має наші комплектації повністю, на 90%. Його не було ніколи. Була думка, що нам потрібен у Львові такий трамвай. Ніхто не вірив, що це можливо зробити. Це нереально, як в Україні ви це зробите? Коли приїжджають колеги за кордону, вони шоковані. Як ви це зробили? Це ж високотехнологічний продукт. Тому що віра у власні сили. Ще один приклад. Ми маємо у Львові Академію сухопутних військ. Тут є присутній начальник академії, генерал Ткачук. Коли приїжджають військові аташе, посли, вони подивовані, як це може бути так тут у Львові, така якість підготовки, такий вишкіл. Тому що є людина і є бажання зробити. Враховуючи всі протиріччя, всі проблеми, які можуть бути, залежить від настрою, у віри власні сили. Ми у Львові, провівши чемпіонат Європи з футболу, маємо дуже потужні амбіції і, дякуючи підтримці уряду, ми готуємося успішно приймати чемпіонат Європи з баскетболу в 2015 році. Ми готуємося якісно пройти всі випробування боротьби за Олімпіаду 2022 року. Це великий шанс, це велике навчання. Треба завжди вчитися. Кожного дня. Дуже часто, коли говориш з нашими людьми, вони все знають. Всі все знають. В Європі дуже часто не бояться признатися, що вони не знають. І треба вчитися кожного дня. Ми у Львові, поза машинобудуванням, легкою промисловістю, харчовою промисловістю, яка активно розвивається і має ріст, за останні роки активно розвинули два кластери. Кластер туризму. До кінця цього року ми вийдемо орієнтовно на 1 900 000 туристів.
Це є більше 10 тисяч нових робочих місць, які створені за останній час. Це сім'ї, які мають роботу, які мають можливість думати і мати надію на завтрашній день. Ми активно розвиваємо IT. У нас ріст 30% в рік по IT. У нас сьогодні проблема, нам бракує фахівців. Ми радо запрошуємо спеціалістів з інших міст, з інших країн. Цього раніше не було, тому що є віра у власні сили і є велика амбіція. Я свято переконаний, що підписавши угоду про асоціацію, наше місто, наш край будуть мати неймовірні можливості. Ми маємо амбіцію збудувати у Львові великий індустріальний парк. Для цього ми виділили відповідну земельну ділянку, прийняли всі необхідні рішення. Зараз працюємо з відповідними державними установами, потрібна якісна робота. Але це буде тоді, коли буде віра і коли буде довіра. Нам повинні довіряти. Ми повинні дуже якісно проаналізувати всі відносини, які є сьогодні з тим бізнесом, який є присутній в нас тут, в Україні. Тому що дуже часто, шукаючи когось десь там звідкись, ми забуваємо про тих, хто є тут. Чим ти можеш допомогти? Що ти можеш йому зробити, щоб він додатково створив нове робоче місце? Він зробить тобі найкращу рекламу в світі. Підуть за ним сотні і тисячі. Від кого це залежить? Це від нас з вами залежить. І на завершення, що потрібно? Брати і робити. Маємо бажання збудувати Україну, в якій хочеться жити. Значить, треба брати і робити. Кожен на своєму місці. Дякую, бажаю всім гараздів, щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам.
Дякуємо, Андрію Івановичу. Ваші слова віра і бажання, і візьми, і зроби, мені видається, як ніколи є зразковими і є добрим прикладом для наших друзів, для двох країн, міністрів котрих ми сьогодні маємо тут за нашим столом. Наш партнер, дружня і близька нам.